Я дуже багато, багато подорожував і бачив дуже багато людей. Я не бачу великої різниці між українцями та британцями. Наприклад, пане генерал може зараз це побачити на місці і подивитись, що не дуже, дуже багато британців також себе вважають меншовартими. Наприклад, 80% американців ніколи не виїжджали за кордон своєї країни і ніколи не бачили інший приклад. То якщо ми бачимо по іншим країнам, то ми не бачимо великої різниці в людстві. По-перше, повинна бути освіта, а ми всі освітлені. Погано, але все одно ми маємо освіту. І ми маємо розуміння, що таке світ, ми релігійний і так далі. Ми нормальні люди. І це не є, це клеймо, яке, я впевнений, нам поставили московити, а потім воно прирослось, перейшло десь з авторами літературними до меншовартості українців. І так воно пішло далі. По-друге, я не впевнений, що Москва, ну, на сьогодення це дійсно найперший ворог нашої країни. Але я не впевнений, що так є. Я впевнений, що світ змінився. Україна має велику історію. Ми бачили, як ми воювали з поляками, ми воювали з австро-венграми і так далі, і так далі. Це була велика історія. І ми в бізнесі, знаєте, ми ніколи не розслабляємося. Конкуренти поряд, вони по-інакшому можуть себе вести, але вони поряд. Нам потрібно весь час бути в гарної фізичної формі. У нас ворог, условно, якщо можна його назвати, конкурент або партнер, як ми можемо політично називати, вони все мають свої плани. Україна деякі роки лягала під ці плани наших партнерів. Але зараз я повинен, що ми состоялися. Ми можемо відповісти ні, коли приходить партнер і каже: ви знаєте, нам подобається ваша копальня. Чого вдруг? Тому що ні паперів, ні цифр, нічого. Ми хочемо всі. Які? Всі. Ось це і є суб'єктність, да? Коли ти не маєш суб'єктність, коли тебе не поважають як партнера, і твої ж партнери тут же перетворюються на твоїх ворогів. Це готовність країни весь час після цієї війни готуватися до наступних війн і весь час бути в тонусі. Бо не одні московіти наші вороги, наші вороги поруч, які, можливо, навіть сьогодні наші друзі. Це питання для мене особливо. Це як конкуренція в світі. Нам потрібно весь час бути в формі. Конкуренція не дає слабкості. Ти весь час програєш.